Так, слава Україні, героям слава! Розпочали ми процес віяння сої на посів, калібрування, кого цікавить. Побачите далі відео, як все це робиться. В тому році я знімав, показував. Ну, значить, в сітку у нас вилітає всяка легка, так сказати, шалуха. Ну, є зерно, битость зерна. Потім з двох у нас сюди в мішок падає битость, сюди вилітають у нас стрючки. Таке мусор. Цей мішок з двох у нас падає тут половинки і є ціла. Ах, ось можете побачити, то есть тут навіть ціла вилітає. Настроїв. І з оцих трьох це йде на посів. Ну, з першої практично тут нічого не падає, в основному з оцих двох падає. Таке зерно. Чистеньке, гарненьке. На кучі видно, що тут воно грязне. Ну, не дуже грязне, але присутствує. Так. Ось у бегові вже є. Кого цікавить, таке зерно. В цьому році віємо в складі, так як у нас дощ. Починаємо росити по прогнозу дощі. За два дні у нас вже випало два, двадцять міліметрів опадів. А, до речі, хто там питав, новою почтою ми працюємо, відправляємо, питань немає. Також по перерахунку робу, е, робимо. Е, з П Д В не працюємо, там телефонували. Е, по П Д В ми не є платниками П Д В. А по перерахунку питань немає, тобто кого цікавить, можемо так зробити. Так, ну що, можете переглянути, як сам процес у нас іде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому, кого зацікавила ця соя, телефонуйте, заказуйте, відправимо. Питань немає. На все добре, друзі. Не відкриваємо спеціально, щоб не билось, так сказати. Якщо висипати, тоді воно так вилітає.
Кого цікавить? І С М п'ять. До речі, там з ціною. Е, на сьогоднішній одна ціна буде в портах підніматися. Звісно ж, підніматиметься і посівний матеріал. Так що пишіть, дзвоніть. Соя Канзас на сьогоднішній день. Олдхам ми ще не убрали. Ну, такий процес. Опа. Так що, друзі, з вас лайк, підписуйтесь на канал.